Всіх вітаю! Нарешті почався сезон розсади. Перед вами два сорти ремонтантні. Перший – це Кабрілло. Ось така мощна розсада вийшла. Вже викидає квітконоси. Зараз я вам покажу коріння. Ось таке шикарне, вже проситься в земельку, треба вже висаджувати. Це Кабрілло. І навіть на одному саджанці ось. А це у нас сорт Крапо 10. Да, листячко в нього невелике, не таке мощне, як у Кабрілло, але на кожному саджанці у нас квіточки і ягідки, які не просто не встигаєш обривати, їх не видно за листячком, а потім раз дивишся, вони вже зверху листя і вже квітнуть, і вже зав'язуються ягодки. Теж система коренева вже розвинута, пора висаджувати. Ось така гарнюня. Далі ось така ягодка вийшла. Я покажу вам, яким торфом я користуюся. Це реківа, спеціально для полунички. Ось такий він пухкенький. Мені дуже сподобався, тому я вже двічі замовляла 250 літрів. Задоволення не з дешевих, але ось така гарна розсада виходить. Всім гарного дня! До побачення!